Я мала з собою гірлянди, які привезла ще з України. Зараз листопад, вирішила спробувати продати їх у Франції. Зареєструвалась на Leboncoin, потім на Vinted. І ось в мене перші відправочки. Це гірлянда бахрома три метри на нуль шість. Для того, щоб її відправити, спочатку потрібно пригодити силіконові іграшки, ті, що е, окремо ложаться в коробку, перевірити колір, горить чи не горить, всі лілетки працюючі, чи працюють всі режими. Потім акуратненько зложити в коробочку та подивитися на інший вид. Також та сама схема, потрібно вдіти силіконові іграшки, перевірити всі режимчики та, звісно, гарно запакувати. Це навіть круто, що я можу попакувати, так як на сьомому кілометрі, коли вже не відчуваєш ні ніженьок, ні рученьок, ти сідаєш і пакуєш, крутиш ті поси-, ті посилочки. То зараз мені навіть подобається, що там то робити.